Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми, звичайно ж, поговоримо про саміт НАТО, який відбувся у Вільнюсі 11-12 липня. І давайте запитаємо, які практичні, реальні результати Україна отримає від цього саміта НАТО. По-перше, хочу сказати, що тут у нас король кубків, який мене дуже часто показує нашого президента Зеленського, він зробив все, що він міг. Тобто він намагався зробити так, щоб було максимум довіри до нього і до нашої країни, щоб нам допомагали, щоб надали те, що нам так зараз необхідно. І по тузу пентаклів дійсно допомога буде. Але туз пентаклів – це, в принципі, дуже мілка карта, тому що йде від туза до десятки, а далі вже придворні карти. Тому допомога є, але тут більше схожа на якийсь шанс для майбутнього. Тобто щось таке, що потім потрібно буде далі розвивати. Так, це дуже класний, дуже гарний шанс на майбутнє, але цього, звичайно ж, замало. І тут мені дуже не подобаються ось ці карти. Тут в нас луна, десятка мечів і десятка жезлів. І ще й тут в нас і паж мечів. Я так розумію, що, в принципі, там серед цих членів НАТО є якісь лідери чи країни, які, в принципі, виступають проти України. Роблять вони, звичайно ж, це по луні, тому що це така тайна, обман. Вони, звичайно ж, це не показують, але що луна, що десятка мечів, що, в принципі, десятка жезлів говорять нам про обман, про козні, про якісь коварні таємні плани, які робляться за спиною. Взагалі, десятка мечів – це карта удара в спину. Тому мені, в принципі, це дуже не подобається. Хтось реально вставляє в палки в колеса, щоб Україна не отримала того, на що ми дійсно сподіваємося. І тут Зеленський намагався максимально протистояти оцим людям, які настроєні негативно щодо України, тому що тут ця карта прямо під королем кубків.
Тобто Зеленський з максимальним просто напором намагався просто вибити те, що потрібно Україні по цим картам для контрнаступу, для того, щоб цю ситуацію переломити. Можливо, тут річ йшла і саме про надання F-16, і про навчання наших пілотів, тому що тут в нас мечі, а мечі – це стихія повітря. І ще оці карти кажуть про те, що, скоріше за все, знову поставало питання дипломатичних переговорів щодо миру, компромісу, тому що двійка мечів – це саме компроміс і показує. Але ці умови зовсім неприйнятні для України. Тому, щоб сказати, що прям тут нам стільки допомоги дадуть, що відразу ситуація переломиться, так, це теоретично можливо було б, якщо ця допомога була більша. Тому що по усім цим картам, скільки я їх виклала, тут всього одна карта Пентаклова, яка відповідає саме за цю і фінансову допомогу, і інвестиції, і техніку, ось все-все-все, що нам потрібно. Це дуже-дуже мало. Тому тут і показан король кубків у ролі нашого президента Зеленського, який просто намагався усіма силами і зусиллями протистояти оцим нашим ворогам, які там затаїлися, і переконати усіх, що ну дайте ж нам ці літаки, дайте ж нам усю техніку, все, що нам потрібно для того, щоб піти у контрнаступ, і ми би тоді з цією всією допомогою обов'язково б змогли переломити цю ситуацію. Тобто не потрібно вже, щоб війська НАТО заходили на нашу територію, тільки дайте те, що нам необхідно, так, і ми дійсно зможемо побороти нашого ворога. Але тут дуже багато якихось хитрощів, якихось запідляночок, якихось кулуарних ігор. І бачите, знову ж таки, тема переговорів. У мене, в принципі, на липневий прогноз для України також оця тема переговорів, схиляння України до переговорів теж випливала. Тому, бачите, тут, в принципі, те ж саме йде. І навіть я вам скажу так, з тим мінімальним, що нам, в принципі, нададуть, наші доблесні ЗСУ зможуть показати позитивні результати на фронті. Тому що вони такі майстри, просто майстри на всі руки. Тому, бачите, ведеться тут якась подвійна оця гра, ведеться якесь таке заторможення. Тобто ми допомагаємо, але ми якось оце все затягуємо і потихеньку ми надавлюємо на оці переговори. Якось ось так, що я можу ще додати. Добре, давайте тоді подивимося, наскільки наш президент Зеленський був задоволений результатами саміта НАТО у Вільнюсі 11-12 липня. Знову ж таки, бачите, випадає наш Зеленський, король кубків.
Зеленський на цьому саміті заручився підтримкою якоїсь королеви жезлів. І це дуже-дуже добре, тому що королева жезлів може говорити нам про допомогу і про успіх у справах. І якось оця королева жезлів буде допомагати нашому президенту Зеленському, щоб боротися з цими суперниками, які вставляють нам в палки в колеса, тому що сімка жезлів – це карта непростої ситуації, це карта конкуренції, конфронтації, і доведеться дуже яро так відстоювати свою позицію. Потрібно буде вести дискусії, переговори, якісь зустрічі для того, щоб все-таки запнути оцього короля жезлів за одне місце. А я так думаю, що, в принципі, король жезлів тут нам показує саме, можливо, і Орбана. Але в цілому, в принципі, він залишився задоволений цією поїздкою, тому що шістка жезлів – це карта лідера, це карта переможця, це успіх, це перемога, це гордість за себе. Це дуже-дуже гарний розвиток подій. Це дійсно великий прогрес і вирішення усіх наших труднощів. Зеленський дійсно знає набагато більше, ніж ми, і, можливо, деякі дуже важливі пункти результатів оцього саміту, звичайно ж, нам не повідомляють. Я думаю, що, можливо, Зеленському щось пообіцяли на майбутнє, тому що дев'ятка кубків – це карта виконання бажань. Це дійсно, коли людина задоволена вирішенням питання. Це позитивний результат у справах. Зеленський впевнений у своїх силах, він впевнений, що всі наші плани реалізуються і всі наші мрії дійсно здійсняться. Ми переможемо нашого ворога. І Зеленський у цьому впевнений на 100%, тому що дев'ятка кубків – це карта перемоги, успіху. І те ж саме, в принципі, нам говорить четвірка жезлів на дні колоди. Він приїхав додому як переможець, тому що на саміті НАТО йому дали якісь, можливо, обіцянки, гарантії щодо стабільності. Можливо, пообіцяли у майбутньому, що дійсно Україна стане повноцінним, повноправним членом НАТО. Ця карта показує нам нагороду за всі наші старання. І ще ця карта говорить нам про певний союз. Тому я й кажу, що, можливо, йому пообіцяли у майбутньому, що дійсно 100% Україна стане членом НАТО. Тому по цим картам, в принципі, я бачу, що, незважаючи на труднощі, він заручився підтримкою і буде йти за нашу країну до кінця. Добре, давайте тоді запитаємо, які важливі і ключові рішення були прийняті на саміті НАТО, але про які нам не говорять. Тобто таємні якісь домовленості.
Ох, тут цікаві карти, звичайно ж, випали. По-перше, по цим картам, я так думаю, що нададуть те, що більше буде закривати наше небо, те, що буде більше нас захищати. А по-друге, по тузу жезлів це можуть бути далекобійні ракети або якась ось така нова зброя, яка прям горить, пилає, летить по небу. І по справедливості, я так розумію, що нарешті нам нададуть дозвіл на те, щоб пуляти туди, куди ми ще не пуляли.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Тому що ця карта – це торжество істини і справедливості. Ось так, як воно повинно бути, для того, щоб урівноважити оці ваги. А то їм все можна, а нам нічого. І для расішів по шуту це буде якось дуже неочікувано. Це буде прям удар в спину. І також по оцим картам, я так думаю, що мова йшла все-таки про F-16. І, можливо, вони будуть в нас раніше, ніж ми на те очікували. Взагалі мечі показують осінь. І тоді по королеві мечів ситуація дійсно максимально проясниться, ми зможемо взяти контроль над ситуацією у свої руки, і помста буде прям не за горами. І тут, до речі, в нас на цій карті саме туз жезлів, який може говорити про якісь ракети, в тому числі і далекобійні. Тут, подивіться, тут пісочок, такі щось схоже на гори. Тому і тут, в принципі, теж, дивіться, гори намальовані. Тому я думаю, щось цікавеньке саме у тому напрямку у найближчий час ми будемо чекати. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Це дуже допоможе у просуненні каналу. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!